Я дуже довго шукала роботу, і коли запропонувала, то, в принципі, зразу согласилась.
Наталія – рекрутер у тернопільському центрі «Я Маріуполь». Сама маріупольчанка і тому знає, як непросто зараз у пошуку роботи. Каже, відколи виїхала із рідного міста, теж чимало часу не працювала. Сюди приїхала саме завдяки вільній вакансії і тепер допомагає іншим.
Зараз це телеграм-канали, це робота ю ей, Work ю ей. Ну і так, є якісь підприємства, дивлюся, чи є у них вакансії якісь. І є база людей, які шукають, ким вони хочуть працювати, і є вже база нароботана вакансій.
Також налагоджують співпрацю з центром зайнятості, допомагають у пошуку роботи жителям Маріуполя та Маріупольського району. Регіон індустріальний, тому знайти вакансію у Тернополі нелегко, подекуди треба перекваліфіковуватись.
Адміністратор, продавець в магазин, комірники. В основному це магазини якісь. Приходили люди, котрі хочуть перекваліфікуватися. Це дві жіночки, одна вже пенсіонерка.
Сама Наталія виїхала із Маріуполя двадцятого лютого. Наречений з Азову, тому вивіз дівчину ще до вторгнення Росії. Зараз він у полоні, тому дівчина долучається і до мирних акцій у Тернополі. До цього закликає й інших.
Щоб вони не сиділи вдома, а виходили та також стояли з нами.
Додамо, маріупольці, які живуть у Тернополі, можуть звертатися до центру «Я Маріуполь», де, зокрема, допоможуть і у пошуку роботи.